Так, друзі, двадцять шосте серпня. Сьогодні якось так, бачите, такі сітчаті. Кабани повиростали. Такі. Так, друзі, дуже слабенько. Ось. Ріст поганенький поодиноко. Є кругом сосна, береза, дуб, але по одному. Ну, я стільки находив за нього, що просто трішки зібрав, але тому, що він мене просто розізлив. Я просто обійшов вже все, що знав. Ну, ось, його настільки мало, знаєте, що немає тої мотивації, знайшов грибочка, поставити корзинку, побігати круг нього, подивитись, поприсаджуватись, пошукати ще пару йому. Хочеться вже, знаєте, сісти до нього, поставити корзину. Ось і таким вже, знаєте, по-дружнім, але таким з агресивним тоном спитати, що тобі треба. Ось тепло є, волога є, все є. Що тобі треба? Чого ти не ростеш, друже? Якого біса ти не ростеш? Ось вже, чесно говоря, вже аж, аж трошки аж розізлив мене. Ось, здавалося б, все повинно бути, а його нема. Таке, друзі, чекаємо ще. Ось, чекаємо. Ну, не знаю, це більш таки, знаєте, це Бучанський ліс, більш таки літні все-таки локації. Ось що воно осінню буде, скоріш за все, вересень взагалі випаде. От в вересні не факт щось буде. Ось, можливо, ще хвиля білого сітчатого. Ну, мало ймовірно, але в принципі можливо. Ось, а білий, звичайно, вже туди. В жовтні десь чуть похолодає, він проскочить. Таке, ну так кожного року. Ну, буває, що, звісно, осінню ось тут плодоноси дуже добре в Бучанському районі. Ну, це, опять же, це не кожен рік. Ось в цей рік будемо дивитися. Ну таке, як, як на мене, ось я поки на паузі, мені кажеться, вже все зворачується потрошки. Ось ріст буде дуже поганий, друзі. Якось так. Все, до зустрічі в лісі, буде приємно нас бачити. О, ще раз грибочки покажу вам. Такі наче й непогані.